Шановні друзі, це те, що ви любите, те, що любить наше населення. Те, це незамінний матеріал для флористики, для сухоцвітів. От, статиця. Статиця Хіпстер, новинка. Її в компанії Benary не було. Це перший рік. І ви знаєте, я приємно здивована, що асортимент гарний і сам матеріал от з крапленням колір і з крапленням біленьких квіточок на кожному кольорі дає такий різноманітний ефект в букеті, наче зірочки світяться в кольоровій гамі. Це у нас синій колір, білий, рожевий і жовтий. В чотирьох кольорах, але це основні базові кольори флористики.
Я можу додати, що, звісно, це шикарна рослина для зрізу, а також як сухоцвіт.
А также как сухоцвет. То есть мы можем его подрезать и хранить для сухих букетов, что очень популярно во флористике, для домашнего использования.
Тобто ми можемо її підрізати і зберігати для сухих букетів, що дуже популярно у флористиці, і для домашнього використання.
Но не забудьте, что если мы посмотрим, как выглядит горшок, то его можно использовать как горшечное растение.
Але не забудьте, що якщо ми подивимося, як виглядає горщик, то його можна використовувати як рослину у горщиках.